Мітингували у Києві через втрату замовлення. Близько тисячі працівників Сумського наукового виробничого об'єднання колишнього заводу «Фрунзе» вийшли під стіни Кабміну та «Нафтогазу».
Нам отказали в подписании тендеров, которые мы выиграли. Мы требуем, чтобы пересмотрели, хотя бы, может, Гройсман или кто-то обратил на это внимание. А яка важливість цього тендеру? Ну, как это? Это наша работа на ближайшее время, на года на два, возможно.
Мы больше года готовили этот тендер, мы готовились к нему, мы дали лучшую цену, мы выиграли в честной борьбе. Эти тендеры для нашего предприятия – это свет в конце туннеля. НАК «Нафтогаз» уже сказал свое слово, что свое слово должен сказать премьер-министр Украины, потому что в его силах, его компетенции разобраться в этом вопросе и отменить это, ну, не поддающееся никакой логике, никакому правовому даже определению действия руководителя НАК «Нафтогаза». Поэтому мы требуем, первое, все-таки отменить решение НАКа, и второе, наказать тех чиновников, которые приняли такое бессмысленное решение.
Наразі пікетувальники передали своє звернення, яке буде опрацьовано в секретаріаті.
И дружно мы передали свое обращение, значит, колонной движемся.
Вже зараз інформація про цей захід рознесена у вигляді інформаційних довідок по приймальнях віце-прем'єр-міністрів, керівництва секретаріату, а також до апарату прем'єр-міністра України.
Есть там в том направлении, значит, все руководство, в том числе генеральный директор.
Далі колоною пішли до стін НАК «Нафтогазу». Саме ця компанія минулої п'ятниці, 2 грудня, не погодила закупівлю «Укртрансгазом» обладнання та робіт у ПАТ СНВО для реконструкції трьох компресорних станцій. Посилалася на недоцільність такого замовлення через проект «Турецького потоку». За ним передбачається побудова газопроводу по дну Чорного моря з Анапського району Російської Федерації до Туреччини в обхід України. Нагадаю, 9 листопада працівники заводу мітингували під стінами будинку рад у Сумах, де передали звернення голові облдержадміністрації із проханням посприяти проведенню прозорих тендерів. Тетяна Юхта, Микола Макогон. На часі новини.
Учора президент Туреччини Ердоган підписав закон про ратифікацію угоди щодо проекту будівництва турецького потоку. Зводити його мають почати з наступного року.
Було чітко висловлено позицію Європейського Союзу, що цей потік не буде пріоритетним в відносинах і в майбутній енергетичній політиці Європейського Союзу. Немає в мене великої аргументації щодо того, що він, по-перше, буде побудований. Я думаю, що те, що українська сторона відмовляється від модернізації власної системи, означає, що ми взагалі не збираємося ані транспортувати газ, ані видобувати газ.
І єдине, для чого потрібна велика оця надбудова, яка сама нічого не видобуває, сама нічого транспортує, сама нічого не виробляє, маю на увазі НАК «Нафтогаз України», для того, щоб займатися збиранням коштів зі споживачів і збільшенням надходження до власних кишень через зарплати.
У «Нафтогазі» коментувати мітинг відмовились, посилаючись на те, що пояснення стосовно замовлення заводу розмістили на власному сайті у п'ятницю. Прес-секретар компанії-замовника «Укртрансгаз» повідомив, що у відрядженні, тому позицію компанії не озвучить. У прес-службі Кабміну протягом дня слухавку не взяли. Зазначу, за даними порталу СМІДА, найбільше акцій Сумського НВО належить фірмам бізнесмена Костянтина Григоришина.